Сучасні школи з якісним управлінням, цікаве навчання з практичними навиками, вмотивовані вчителі, які активно розвиваються. У Львові ініціюють реформи в освіті. Активісти Української Галицької партії спільно з експертами розробили низку стратегічних пропозицій для покращення освітньої системи в Україні. Почали зі шкіл. Загалом ініціативна група розробила стратегічний документ, де детально описані проблеми, варіанти вирішення і механізм реалізації. Зараз активісти презентують скорочену версію. Мова йде про концепцію п'яти кроків, які змінять шкільну освіту.
В рамках сучасного розвитку освіти Львова виокремлюється кілька пунктів, які з одного боку є вузькоорієнтовані, з іншого боку вони є такими, певно, системоутворюючими. Ось, якщо говорити про конкретні зміни, і зміни такі сьогочасні, то ми можемо виділити, наприклад, управління школами. Так? Це і стосується стосовно і посади директора, і стосовно самої суті управління. Це і е, часткове запровадження принципу «гроші ходять за дитиною». Також йдеться і про широкі повноваження батьківських рад. Але з іншого боку, щоб ми, ці речі стосуються більше такої управлінської, фінансової частини, і водночас вартувало б і охопити інші складові навчального буття. І тому в центрі нашої уваги також йдеться і про створення певного такого ресурсного центру для розвитку вчителів, так, для їхньої комунікації. І е, також зрозуміло, що в викликах е, світу тепер це є різні навички, яких в школах зараз немає.
У Галицькій партії вважають, що суттєво покращити ситуацію в школах зможе нова система управління навчальними закладами. Впровадження принципу фінансування гроші за дитиною зможе започаткувати здорову конкуренцію між навчальними закладами та мотивацію до змін. Заохочувати найкращих вчителів та допомагати розвиватися зможе якісний центр розвитку вчителів. Батьки зможуть активно впливати на розвиток школи, маючи більше повноважень. Цього можна досягнути із запровадженням повноцінних та ефективних батьківських рад. Цікаво, що до роботи ініціативної освітньої групи долучаються і активні львів'яни, батьки та вчителі. Вони вважають, що зміни потрібно починати знизу.
Як мама і від ім'я інших мам я можу сказати, що це кипить. Бо батьки бачать цю систему, вони, наскільки можуть, вони впливають з, зі своєї сторони для того, щоб у школі були зміни, але в якісь моменти просто опускаються в людей руки, бо недостатньо впливу на систему. Та, звичайно, що знизу батьки будуть з радістю сприймати зміни.
Учні повинні отримувати не лише теоретичні знання, а й практичні навики для життя. Мова йде про основи психології, фінансової грамотності, управління часом, комунікації. Усе це може бути об'єднано у курс особистісного розвитку та впроваджено у школах. Ось так коротко виглядають п'ять кроків, запровадження яких потягне за собою системні зміни. Так вважають в Українській Галицькій партії і переконують, що усі ці речі можна втілити на місцевому рівні. Не потрібно чекати на Київ, закони і постанови. Загалом законодавство сприяє втіленню змін.
В межах чинного законодавства, нормативно-правової бази в умовах децентралізації багато змін, системних реформ можна реалізувати на рівні місцевого самоврядування, тому такі зміни вирішать дуже багато в сфері шкільного життя в місті Львові.